Незвичайно хвилююче, щемливо і водночас яскраво завжди відбувається акція з вручення вишиванок дітям з особливими потребами народним депутатом України Ігорем Палицею. Аби це свято запам'яталося малечі на усе життя, розмалювали його виступами кращих дитячих колективів. Відтак, проект, ініційований Ігорем Палицею, з самого початку був приречений на успіх, бо й сам наш народний депутат кохається у вишиванках, які здебільшого дарує йому дружина. Хоча першу орнаментовану сорочку вдягнув у 23 роки. Втім, у родині Ігоря Палиці споконвіку шанують українську мову, національні традиції. І ота любов до святих символів народу стала основою акції «Подаруй дитині вишиванку». До слова, вже близько 300 маленьких лучан зусиллями фонду «Новий Луцьк» отримали сорочки, на яких більше 20 тисяч хрестиків, вишитих не просто руками, а серцем народних майстрів, стали генетичним кодом, що оберігатиме цих дітей, аби вони почувалися захищеними і щасливими.
Добре, що в нас є такий народний депутат, да, Ігор Палиця. Ми дуже вдячні. Вишиванка в нас це перша. І такі діти, вони потребують якоїсь уваги, підтримки. А Ігор Палиця ніколи не забуває про таких діток і про нас, мам, старається нас підтримати, і ми дуже йому вдячні. Не скільки важливий подарунок, скільки важлива увага.
Такі зустрічі Ігоря Палиці та народних майстринь з дітьми вже давно вийшли за рамки акції і стали духовною необхідністю. Відтак наш народний депутат завжди з добром у серці приходить до лучан, аби допомогти щонайперше тим, кому сьогодні найважче. Бо, відверто кажучи, не завжди люди з особливими потребами отримують оту частинку радості від суспільства, яке, здається, залишило обездолених сам на сам з їхніми проблемами. А Ігор Палиця знає, що історія не пам'ятає багатства, вона пам'ятає вчинки, доброти і милосердя. А відтак акція «Подаруй дитині вишиванку» матиме продовження.
Я вам скажу, і ця буде мати продовження, і не один рік, і не два, і не пов'язана буде ні з політикою, ні з виборами, ні з чим. Нові акції в нас сьогодні є в розробці, в нас дуже багато цікавих ідей, і, безперечно, ми готові любі ідеї, якщо в когось якісь є і благодійні, і цікавого напрямку, підтримати. Все, що для здоров'я, для культури, для освіти, ми все підтримуємо з великим задоволенням.
І вже сьогодні Ігор Палиця зробив для дітей з особливими потребами ще один подарунок. Впродовж вересня-жовтня вони побувають на відпочинку у спортивному таборі «Буковель».